Just to make Aurora
Fall asleep
mm-hmm.
for cursing her. And and um, uh, and uh, and um, <laughs> uh, nine out of ten, and that's it.
Parts.
Ooh, money, money, money. <laughs> Yeah, yeah.
Вальнула пивка і спить.
Я би без пивка спала. Ми сходили з бабушкою в магаз. Може зробити обзор покупок чи що? Бо ну, нема що знімати, нема, нема ніякого екшена. Ви ж не будете дивитися, як я сплю, правильно? Безконечно. <laughs> Бо їм. Познімаю ще трошечки, як я плаваю. Та обзор на покупки. Помідори і огірки, картопельки. Трошки вже пом'ятий нектарин, яєчко. Не побились. Моя заслуга.
Ой, треснула одно только.
Да?
Он. Не, ну треснула.
Кава розчинна. Маленька олія олейна, дві упаковки вафель, батон нарізний, заморожені курячі крильця, масло, щоб попа не погасла, сардельки шкільні, без гадості, без мівіни, без кока-коли, без пива.
Без пива, без мидий.
А мідії чим погані?
Для бабушки.
Це чим вони погані для бабушки? Ти ж їх не їсиш дуже. Healthy girls. Ти що, мене не поняв? Ну, така девочка, припевочка. Пу-пу-пу. Ніночка.
Только так, чтобы у меня не было живота. Как хочешь, но чтобы его не было.
Ніночка моя.
<laughs> Вместо моего живота Ирина попа.
Таке гарне небо. Гарне море. Гарна я.
Це ж она выброшена, наверное, была. Может,
Получай, Юля Медуза, получай. Получай.
Камень, это маленький. Брать?
Мені треба квадратні.
Тогда выбрасывай.
Всі на цьому пляжі, знаєте, Юля Медуза пісяє. Вона мене піском обризкала. Прийшлося йти купатися, коли я не хотіла. Ти...
Не надо. Не.
Дивіться на це. Бабушка, ми з тобою йдемо обратно. Ключей у неї від хати все одно немає. Маємо людину.
Трахея.
Це голова, це кадик.
Ніна, охраняй, легке, ну.
Ой. Ніна вже отримала ні за що, як обично.
Ти бачиш?
Оце що ти, легке, а, це легені. Одне і друге.
Це нирка.
Нирка. Ну все, коротше, так понятно, згоріло.
Ви не уберегли людину.
Нормально? Давай.
Мальчик чи дівчинка?
Мальчик, кадык же. Вот тут должна быть печень с правой стороны.
Печень пропита, легке згорівша. Нирка отбита. Все. Застіний ботинок псевдозолушки. Надо було не кидатися в мене лаптями. І де тепер боса? Застіні. Золушкині ботики. Знаєте, всі у Юлі Медузи грязні ноги. Пруфи есть. Ще й боса біжить. Ранок вівторка. Ми йдемо фоткатися. Хотіли на світанок.
Нову картину намалювала.
Юля довго готувалась, так що сонце вже встало.
Нову картину намалювала. Ставте в коментарях, яка вам більше сподобалась, перша чи друга.
Угу. <laughs> Так вони і поставлять.
Я напевно на паньку мою взяла.
Сніданок після фотосесії.
Так, дело, дело в том,
Купальничок, кстати.
Штрудель один остался с яблочком. Венская сосиска в тесте.
Ми пішли в магазин.
Та не світи.
Уже стемніло. Йдемо по трасі. Самі, дівчатки.
Я с
Нічого,
Мілю, пожалуйста, не збий.
бабушкой.
нічого не видно. Новий парфюм. Ів Сен Лоран. Хтось за нами біжить. <laughs> Щас побіжить. Лісоруб, біля якого ми проходили по скороченому путі. Як ви знаєте, скорочена дорога ніколи не веде до хорошого. І нас вона не привела до хорошого. Ми вирішили якось скосити дорогу. Там зва- спереду звук. Це звучить як трактор. <laughs> Такий трактор, як отам на відео. Тут якийсь штаб військових, що мене зараз десь тут трахнуть. Ви будете про це знати завчасно. О, Господи, який кошмар! Боже, який ужас! <laughs> Що происходит? Чого вони це делают, коли я проходжу? Боже, яка весело, це ужас. Я заплила за буйки. Мені дуже страшно, тому що я тону.
Bro, what am I doing?
Короче, здорово. Там дуже жорстка злива, там видно по хмарам. І дуже красиві молнії. Надіюсь, що дощ зараз дойде до нас і мене жорстко зальє дощовою водою. Я промокну до низу. Буду себе некомфортно чувствувати в своїх же шмотках. Подивіться, яка погодка сьогодні. А там злива йде. Там теж. Взагалі темні-темні хмари. І грім. Під таку погодку плакати хочеться. Ну ладно. Плакать хочеться і без такої погодки, to be honest. Подивіться, у Юлі волоси е, із-за электричества стоять. І у бабушки стоять.
А давайте втроем сфотографируемся на память о
Да, конечно.
Давайте, поки не вальнула молния.
Снежинке. <laughs> Ну, ну давайте это как-то.
Ребята, надо спать. Шо?
Аж дождь, бабушку подняли.
І себе і позаніматися хочу. Вау!
Дай тобі салфетку.